То, на вашу думку, навчання, дозвіл на навчання, зараз займаються європейські країни організацією цього навчання, він гарантує Україні надання еф шістнадцять, чи це також буде що обговорюватися окремо?
Ну, я думаю, що все ж таки гарантує, тому що я хочу нагадати, що були політичні заяви, щонайменше, ще під час Великої Сімки в Японії, і відповідні рішення були озвучені президентом Сполучених Штатів Байденом, і не тільки про те, що Україна отримає літаки. Зараз стадія навчань. Я не думаю, що на сьогоднішній день стільки зусиль докладалося, і ми пройшли такий етап непростий насправді, тому що ви знаєте, що була критика і від президента України Зеленського, і від е, міністра закордонних справ України Кулеби про те, що не розпочалися навчання і відкладається ця, скажімо так, це питання. Тому зараз все ж таки є надія, що ми нарешті вийшли на, скажімо, якусь ясність. В якому сенсі? В сенсі того, що буде підготовка, відповідне навчання, скільки буде, ну, за різними, скажімо, оцінками, це десь три-чотири місяці, щонайменше, що буде потрібно, а далі вже безпосередньо постачання літаків. Ну, як мені видається, це десь так само рішення буде ухвалене, відповідно, залишилося, в принципі, з цього питання формальність. Президент Сполучених Штатів має звернутися до Конгресу про погодження передачі Україні. Ну, я думаю, що Конгрес проти не буде, і це рішення буде ухвалене зрештою. Тому, власне кажучи, зараз дуже важливий етап навчання, а далі вже щодо передачі і кількості, от мені здається, що буде питання, можливо, щодо кількості на, на початках, тому що ми зараз заявили про дійсно сорок вісім, це максимально те, що б нам хотілося б. Ну, звичайно, хотілося б більше, але те, про що йде мова, ну, хочеться вірити, що вже якихось затримок в подальшому, в принципі, не буде.
Олександр, тим не менш, про навчання говориться вже дуже довго, а от країни, які вже готові його надати, кажуть, їм треба кілька тижнів для підготовки.
Угу.
Ну, це означає, що не готувалися, чи це знову, ну, якесь таке дипломатичне, дозвольте сформулювати, затягування процесу. І е, головне, що далі має Україна підготувати? Ці ж літаки десь мають стояти, їх е, треба буде обслуговувати, це мають бути і локації, місця, підготовка, от яка має бути технічно. І якщо сорок вісім винищувачів, це скільки людей над цим мають працювати, скільки летовищ має бути?
Ви знаєте, я раніше казав, що, що для того, щоб пришвидшити постачання літаків, варто було б ухвалити наступні рішення. Ну, по-перше, дійсно почати навчання з моменту того, як було рішення під час Великої Сімки, десь в червні це можна було розпочати. А, і, в принципі, починати цей процес з метою того, щоб якнайшвидше ці е, винищувачі з'явилися. Друге, це все ж таки дозволити українським пілотам використовувати інфраструктуру і аеродроми країн НАТО на перших порах Румунії, можливо, Польщі. В принципі, попри погрози Росії, я не думаю, що були б якісь дії по нанесенню уражень саме по аеродромам інфраструктури країн НАТО. І плюс, крім того всього, дозволити і дати можливість пілотам, які в відставці, приєднатися до Українського інтернаціонального легіону, який у нас є і сформований в складі Збройних сил України, і таким чином, ну, долучитися до повітряних сил е, України. Власне кажучи, це пришвидшило процес, як мені здається, одначе я розумію, що на сьогоднішній день такого рішення партнерів немає щодо того, щоб використовувати для вильотів і для польотів аеродроми якраз країн НАТО, то е, мова йде про те, що все ж таки буде і обладнується, наскільки мені відомо, відповідна інфраструктура на території України на сьогоднішній день. І з цим, скажімо так, із е, злітними смугами, злітно-посадковими, іншої інфраструктури проблем не має бути, принаймні про це запевняє Міністерство оборони. Хочеться вірити, що так і буде. А що стосується інженерно-технічного персоналу, то, звичайно, тут є теж нюанси, тому що його потрібно доволі таки ретельно готувати. Ми досить часто чуємо про льотчиків, але це так само важливий компонент цієї історії. Але, ну, як мені здається, все ж таки це рішення узгоджені і все готується комплексно. Тому все ж таки я сподіваюся, що не буде в нас, не будуть виникати проблем, що пройшли навчання, після цього є якісь моменти з інфраструктурою, чи є якісь моменти з інженерами військовими повітряних сил. Все ж таки це буде відбуватися комплексно.